Доброго вечора всім небайдужим людям, всім, хто допомагає нам збирати кошти, щоб ми могли відправляти такі чудові швидкі в Україну. Ці машини швидкої допомоги, так звані реанімобілі, їдуть у батальйон Госпітальєри, які допомагають, рятують військових Збройних сил України. Ну, я впевнений, що ці машини будуть також допомагати і врятують багато ще життів. А ми продовжуємо збирати кошти, відправляти допомогу. Тому дуже вам всім дякую ще раз і працюємо далі.